Привіт! Уяви собі, одна й та сама країна, а назв у неї ціла колекція. Ми кажемо Німеччина, англійці Germany, французи Allemagne, фіни Saksa, естонці Saksamaa, іспанці Alemania, поляки Niemcy. А самі жителі цієї країни взагалі називають її Deutschland. Як так сталося, що одна країна має стільки імен, і жодне не схоже на інше? У цьому відео історія племен, завойовників, мовних бар'єрів та імперських римлян. Погнали факт за фактом. Почнімо з того, як німці називають себе самі. Німецькою країна зветься Deutschland. Це слово походить від старонімецького «діустіск», що означає народний, належний до народу. У середньовіччі це був термін, яким позначали мову, якою говорили прості люди. Не латину, яку використовували в церкві й адміністрації, а свою народну мову – Deutsch. Тобто Deutschland – це буквально земля тих, хто говорить народною, тобто німецькою мовою. Усе логічно. Але чому інші називають її не так? Germany – це спадок Римської імперії. У Римі було просто. Усе, що лежить за Рейном і де живуть дикі бородаті варвари, це Джерманія. Це не назва країни, це етнографічний термін. Германія – територія, заселена германськими племенами. У множині, бо ніякої об'єднаної Німеччини тоді не існувало. Римляни не дуже розбиралися в місцевих нюансах. Всі ті, що не ми, германці. Ім'я германці могло походити від гальського «германос» – сусіди, або від латинського «гермен» – насіння, плем'я. Англійці згодом підхопили це римське слово, і так з'явилося Germany. Французи кажуть «Allemagne», іспанці «Alemania», португальці «Alemanha». В основі цих назв плем'я алеманів, що мешкало на південному заході сучасної Німеччини. Назва племені походить від старогерманського «але-мане» – «всі люди». Це було щось на кшталт племінного союзу. Саме з алеманами найбільше контактували і конфліктували романські народи. Тож французи не особливо заморочувалися і назвали всю Німеччину по племені, яке добре запам'яталося – Алемань, тобто земля алеманів.
У фіно-угорських мовах окрема історія. Фінська Saksa, естонська Saksamaa. Обидві назви походять від саксів, іншого німецького племені. Сакси були доволі активними, спершу воювали з Карлом Великим, а потім навіть частково заселили Британію – англосакси. Для фіно-угрів саме сакси стали уособленням німецьких людей. Звідси й відповідна назва країни. І навіть сьогодні в Німеччині є землі під назвами Саксонія і Нижня Саксонія. Окрема категорія – слов'янські мови. Поляки кажуть «нємсі». Це слово походить від «нємс», тобто «німі». Воно виникло як позначення тих, хто не говорить зрозумілою мовою, не свій, чужинець. Для слов'ян слово «німі» стало загальним ярликом на германців і з часом стало офіційною назвою країни. Цікаво, стародавні руси також називали чужинців німцями. Навіть у повісті времінних літ є згадка про німців у значенні неслов'ян. Скандинавські мови – своя система. Норвезькою, шведською, данською Тіскланд буквально німецька країна, від слова тіск – німецький. Італійці кажуть Германія, як і латиняни. Араби – Алманія, адаптація від Алеманія. Усе це сліди тих мов, з якими найбільше взаємодіяв кожен народ. Отже, одна й та сама країна і стільки різних назв. І кожна назва – це як старий паспорт із минулого. Germany – спогад про Рим, Allemagne – від алеманів, Saksa – пам'ять про саксів, Niemcy – відлуння мовного бар'єра, Deutschland – просто земля, де говорять своєю. Це нагадує, що географія – це не тільки карти, а й історія мов, воєн, кордонів і взаємного сприйняття. Як ти думаєш, яка назва Німеччини найвлучніша? Пиши в коментарях. Не забудь підписатися на «Факт за фактом», поставити лайк і включити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі і пам'ятай, історія ховається у кожному слові.